Доброго всім дня. Сьогодні 8 серпня, 23 рік. Покажу невеличке відео тут, з цього берега, бо опять після двох неділь перекура опять прийшли ці гризуни. Уже Васю пообгризали там. Татарина уже теж обгризли. Я вчора зайшов, побачив. Серце чуть не стало. Я йому вже опять наложив. Татарин уже, ну, такий невеликий, але він уже, я вчора пробував, уже чиститься. Впав горішок. Він дуже тонкокорий. Зараз покажу. Ось така тоненька шкаралупка. Ядро гладеньке, без ворси. Це дуже великий і смачний. Тоже солодковатий. Опять дощик іде. Кожен день практично. У мене тут посаджено один червоний, один зелений, вісім рядів. Тут зверху багато посадив Елізавет. Дуже врожайна. Но буду викапувати. Залишу пару штук. Ці зимов викопаю, посаджу в горщики, кому там треба буде. Бо я Елізавету не трогають ці миші. Тоже вчора попробував, зараз не буду кусати, бо вчора єле розкусив. Вона дуже врожайна, но дуже тверда, товстокора. У мене багато фундуків. Я думаю, що вони у мене будуть просто валятися, бо діти їх, і я тим більше не буду їх їсти. Бо є що їсти, яке легко б'ється.
Уже і двойку англійця їли. Їдять все подряд. Кстати, пару днів назад я поставив на вагу той, що я зорвав англійця двойку. 9 грам з копійками там. Я в шоці був. Цей теж тройка англієць. Чиститься, ну довго. Четверку теж вже вкрали, дві грона. Так що Елізавета дуже врожайна, но товстокора. А отут подосаджую англійця червонолисний теж такий м'ягенький. Татарина обов'язково. Вже тонкокорий. Супер. Просто думаю, зніму, покажу, бо скоро вже не буде їх. Погризуть. А от Елізавету не трогають. Хустську бомбу не трогають, поки там внизу вже взяли чуть-чуть, ну, де кущі. А тут іще не трогають, бо є такі, ну, ранні сорта, які є. І вони чувствують, знають, де що можеш їсти. Знають, що їсти. В першу очередь самі такі жаданого поїли. Васю поїли. Тут десь оставив. Тут такі були здорові орішки цього тонкокорого, що Костя Бариба дав Вася. Васю. Все, нема, пообгризали. Тут один орішок. Ні, ще не вкрали. От такий здоровий. Тоже ядро гладеньке таке. Ці всі вже покрали. Я думаю, що це зерно, що я насипав, що купив. Щось вони його наїлися, переболіли, а потім ото йшли. Ну, ще то їх багато цих мишей. Тут до Монро, Монро теж. Там внизу поїли, а тут іще не дійшли. Жалко таке деревце. Все у орішках. Це Монро.
Ось такий бершадський махнув. Тут поубираю все, все оставлю наверх. Так, зараз быстренько йду вниз. Уклон дуже великий. І скользко. Це грузин. Вроді пару штук буде, бо хочу дати одній людині на собственних коріннях, просить мене вже 3 роки. Ну і татарин там вроді буде нормально, пару штук. От тут татарин. Спеціально не прориваю, щоб тіньок був. Зараз секунду покажу вам, щоб люди бачили, що гризе. Ну, це от в цьому році вони почали гризти, до цього не гризли. Тут у мене теж, ну, тут привитий на дику ліщину. Теж оцей крупний такий. І вже звідси пару грон украли, я вчора замітив. Такі теж великани. Дуже врожайний. Цей теж буду прививати. Я там показував вам уже один. Я її прикрив злодія, щоб не намок, щоб не заболів. Не кашляв, от така жирна, чорна. От так погризла. Прийшла догризати. А мій кіт чорний в прошлому році був молодий, ловив все, що бачив. А в цьому році вже пішов, попробував друге ремесло і взагалі ноль на миші. Це хуська бомба. Ну і це така красота. Хуська бомба. Такі великани. Таке все. Все під кожну гілку. Не буду показувати, я показував вам, потім буду показувати. Дощ почався. Всім пока. Будьте здорові.